Усім привіт! Так, покажу зараз ФЕУ-85 і ФЕУ-85А. Отже, це все вони. От я дістав. Значить, <clears throat> чим вони відрізняються? Які бувають? Ну, от самий свіжий рік, який мені попадався, це 1992. От, перший місяць. Є от 92-й, це також перший місяць, перший, першого місяця. Першого місяця всі, дивно. Можливо, їх і закінчили всі виготовляти в першому місяці, 92-го, а ні, четвертий місяць є. Ну, в общем, я думаю, що в 92-му році <coughs> перестали їх виготовляти. 93-го року я не зустрічав, ну, можливо, такі десь є, але я не зустрічав. Значить, самий свіжий, який я бачу, 92-й рік, четвертий місяць. Ці всі першого місяця. <clears throat> Першого, значить, чим відрізняються? Значить, ну, вони можуть бути або герметичні, це означає цілі, або розгерметизовані. Це значить, вже десь є мікротріщинка чи скол, і звідти всередину зайшло повітря. Це відрізняється, ну, <clears throat> дивляться по кольору вікна вхідного. Воно має бути такого трохи розоватого, червонуватого кольору. Якщо воно біле світло, десь один в мене був такий дохлий, зараз не знайду його, не знаю, де він там, то <clears throat> а от так. От візьму любий для порівняння. Отак виглядає. Справа червонуватий — це цілий, герметичний, а зліва розгерметизований колір. Прозорий такий, бачите, прозорий, світлий, білий, сірий. От. Отак відрізнити можна, чи є розгерметизація. Хоча зовні вони абсолютно нові, ідеальні. Ну, десь мікротріщинка була і все. Її вам очима не помітно, тільки десь під мікроскопом навіть не знайдете. Ось так. Це, по-перше, перша різниця — герметизація. Друга різниця, значить, рік випуску і місяць випуску. От, рік, місяць. Далі буває ФЕУ-85А з буквою А в кінці. А буває просто от, ФЕУ-85. От, бачите, ось це просто ФЕУ-85, а це ФЕУ-85А.
Що означає буква А, тут спорне питання. Різні ходять легенди. По одній інформації з буквою А краще підходять для гамма-спектрометрів. В них нижчий темновий ток, нижчий рівень шумів на спектрі і так далі. <clears throat> Ну, це в теорії. Я особисто це не перевіряв. Хтось перевіряв, писав, типу. А дехто говорить, що на іншій моделі, ну, в інших ФЕУ, там в 74-му вроді, з буквою А це типу відбраковка була, якісь гірші. Ну, це також не підтверджена інформація, тому тут невідомо, як воно. Реально відрізнити там буде важко, це тільки на гамма-спектрометрах спеціалісти можуть відрізнити, у мене немає часу цим займатися. Ну, я от так сказав. Існує теорія, що з буквою А краще, їх зазвичай дорожче продають, а без букви А гірше. Але не факт, що так буде, тому що може бути і навпаки, бо це ще залежить від року випуску. Ну, наприклад, якщо ви купили 1900, там, не знаю, 70 рік і 92-й, то може бути велика різниця, якийсь з них кращий, якийсь гірший. Також на що впливає, що ще, чим вони відрізняються. Ромбік. Ромбік — це означає воєнна прийомка. Тобто, якщо є ромбік, значить вони більш якісно зроблені. Тут ромбіка немає, значить він, по ідеї, менш якісний, гірший. Бо для військової справи завжди робили, дуже перевіряли делікатно. Далі, значок ОТК може бути, може не бути. Обов'язковий технічний контроль. Коли він є, це краще ФЕУ. І далі ще ось такий значок СССР. Ну, це все рівно. Ну, взагалі є теорія така, що якщо СССР, то там якісніше робили. Бо наступні, наприклад, от 92-й рік, тут значка СССР немає. Бачите, бо це вже не СССР, це вже Росія виготовляла або Україна, я не знаю де. Ну, є ромбік для військових робили, і ОТК є, а значка СССР немає. А завод цей самий, от значок з заводу. І тут так само, бачите, значок заводу цей самий, от він біля року випуску. А значок СССР є. ОТК є. Ромбіка нема, до речі. Бачите? <clears throat> От на таке впливає. Тобто, я б сказав так, <clears throat> якщо ви купуєте до 1991 року, то це ще СССР не розпався. І тоді добре, якщо у вас, ну, якщо цей рік у вас до 91-го і є значок СССР, то це добре. Краще буде. Якщо нема значка, воно може бути гірше. Далі, ОТК, якщо є, то це добре. Якщо нема ОТК, то він гірший.
Теоретично. Ромбік. Якщо є у вас ромбік в будь-яких роках, це добре, це для військових. Якщо нема, він 100% гірший буде по якихось параметрах. <clears throat> Далі, з буквочкою А чи без А. Ну, всі привикли, що треба брати з буквою А. Я також все-таки притримуюсь того, що з буквою А для себе вибираю, вони типу кращі для гамма-спектрометрії. Ну, взагалі, там по загальному по параметрах. Тому, ну, пробуйте, краще беріть з буквою А. Якщо різниці в ціні у вас сильної нема, то я би брав з буквою А краще. Це окрема якби модифікація в цій моделі, говорять. Більшість людей говорить. Тому я б <laughs> прислухався до них. Далі, на них є серійні номери. Вони вказані ось тут в самому верху. От написані 9032. Отут 166 08. Коли цей номер є, це добре. Якщо його нема, це погано. Має бути цей номер індивідуальний, написаний, серійний на кожній. Якщо його нема, то або стерся, або не нумерували, ну це тоді дуже погано. Може бути якась відбраковка заводу нових, все що завгодно. Ну я таких ніби ще поки не бачив. Ну, на других ФЕУ бачив, що без номера. На 85-х вроді не бачив, бо дорога лампа. Так, ну то от такі варіанти. Далі, що ще буває? Буває пофарбовані повністю в чорний, буває наполовину, буває тут з вікном якимось, тут недофарбовано, по-різному. Це не грає ролі. Це просто зовнішня фарба, можете самі пофарбувати. Це, ну, впливає тільки як світло туди попадає. І так їх треба в темноті використовувати. На це можете не звертати увагу. Обов'язково дивіться ззаді ось цей. Ну, я вже говорив, якщо десь є тріщина чи скол, <clears throat> то він буде не розовий всередині, а буде такий світлий білий. От я показую, отак виглядає справний, такий розоватий, бачите, бурячковий колір. Такий. Отакий. А білий, де там у мене був білий, я десь тут поставив один. Один дохлий. От. От. От різниця. От така. Зліва справний червонуватий ось цей. Справа дохлий. Так. Ну. <clears throat> От так, перевіряти. Значить, кому потрібно, звертайтесь. Зараз покажу, значить, які є в мене роки і місяці. Значить, от, 85-й А є, от 92-й рік, а це просто 85, бачите. Так, що я тут підписав? А, цей також дохлий, от, бачите, світлий. Так. Ну, от, всі показав. Ну все, всім пока. Кому потрібно, звертайтесь. Наш сайт, де можете придбати завжди ФЕУ. Дуже багато різних моделей є фотоелектронних помножувачів. Заходьте. Там окрема категорія фотоелектронні помножувачі. Все, всім пока.